І Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, зараз долучається до нашої розмови. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, ну, нам стало відомо, що гендиректора Запорізької атомної електростанції Ігоря Мурашова таки звільнили. На вашу думку, для чого окупантам взагалі було потрібне це викрадення?
Дійсно, генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова звільнено з російського полону. Це сталося вчора у другій половині дня. Окупанти виконали його на підконтрольну Україні, підконтрольну Україні територію, да, і він сам пішки рухався до найближчого ка пе пе, значить, з української сторони. Е, нагадаю, що його затримання відбулося тридцятого вересня, коли він їхав автівкою, він повертався з роботи, це було в п'ятницю. Значить, зараз е, генеральний директор Запорізької АЕС перебуває, відповідно, в кризовому центрі в місті Запоріжжя на підконтрольній території, йому нічого не загрожує. Значить, е, звільнення, е, хочу наголосити, що звільнення генерального директора Ігоря Мурашова відбулося завдяки, у тому числі, і особистим зусиллям генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Маріана Гроссі, який особисто вів переговори з російською стороною і, відповідно, вплинув на ситуацію. Значить, <clears throat> щодо питання, навіщо це викрадення, то, на наш погляд, окупантам було потрібно залучити на свій бік генерального директора Запорізької АЕС для того, щоб він, відповідно, проводив ту політику, яка їм саме потрібна. По-перше, з точки зору переключення Запорізької АЕС в енергосистему Російської Федерації. По-друге, пере, скажімо так, переведення її під прапори, можна так сказати, Росатому. Тобто перехід персоналу на роботу до, значить, підприємств Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, чи означає, що зараз станцією ніхто не керує? За відсутності генерального директора Запорізької атомної електростанції Ігоря Мурашова, який перебуває в кризовому центрі в Запоріжжі, ви сказали, да? І в якому стані взагалі, і в яких умовах зараз працівники станції перебувають?
Насправді ситуація на Запорізькій атомній електростанції є складною. Як відомо, станція окупована російськими військовими. Зброя, вибухівка і російська техніка знаходиться на, безпосередньо на станції. Безпосередньо в машинному залі енергоблоків номер один і два знаходиться також військова техніка, зброя, вибухівка. Фактично росіяни контролюють доступ, вхід, вихід з станції. І, значить, відповідно, стосовно керівників, то, значить, насправді на сьогодні атомну електростанцію керує український персонал. Насправді найвищою ліцензованою посадовою особою є генеральний директор Ігор Мурашов, який насправді на сьогодні є відповідальним за, значить, найвищою посадовою особою відповідальною за ядерну та радіаційну безпеку на атомній електростанції. Також є там головний інженер, відповідно заступники, які кожен свою долю відповідальності відповідно несе. Значить, тут викрадення Ігоря Мурашова, воно мало б відповідно мати таку, значить, такий вплив негативний, і насправді ми його і відповідно маємо, значить, цю небезпеку. Але, на щастя, ситуація з Ігорем завершилася якнайкраще, що він в безпеці. І, відповідно, далі, значить, експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом» ухвалить відповідне рішення щодо, в них є відповідний час, щодо подальшого керівництва Запорізької атомної електростанції.
Пане Олеже, на Генеральній конференції МАГАТЕ ви закликали світ зупинити ядерний тероризм. Чи бачите ви, які існують для цього конкретні засоби?
Дивіться, тут дійсно ми з вами всі в Україні очікували від Міжнародного агентства з атомної енергії набагато більшого підтримки, більшого впливу, але так сталося, як сталося. І іншої міжнародної організації в нас немає. І, відповідно, працюємо з тою організацією, яка є. На сьогодні МАГАТЕ, як і інші міжнародні організації, працюють на основі принципів консенсусних рішень, тобто якщо хтось один проти, то рішення не ухвалюється. Ну, така наразі, значить, практика. Вот. І, відповідно, формується більшість навколо України за рахунок наших партнерів, які нас, відповідно, підтримують. Це країни Західа, країни розвиненої демократії, країни, багато країн наших сусідів. От. І, відповідно, ми таким чином працюємо. Тобто знаходимо більшість. Значить, є формати діяльності МАГАТЕ, де немає консенсусу, наприклад, це Генеральна конференція або це є Рада керуючих. І, відповідно, Рада керуючих вже два рішення ухвалила стосовно, значить, ситуації в Україні. І останнє рішення, яке датовано шістнадцятого вересня Там чітко записано, що рашисти мають зібратися, забратися геть з Запорізької атомної електростанції, міста Енергодар із прилеглої території.
Ну, але отут цікаве питання, як саме можна їх вигнати звідти?
Вот. Таким чином, да.
Ми ж розуміємо, що воєнні дії там не варіант на станції.
Е, наразі генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі запропонував е, зону ядерної безпеки та ядерної захищеності навколо Запорізької АЕС, відповідно міста Енергодар. І найближчими днями очікуються консультації в Україні і, відповідно, з іншими стейкхолдерами щодо, значить, цієї зони. Вот. І зараз в Україні формулюється, скажімо так, підхід України до бачення України до, значить, цієї зони. І, відповідно, обговорення відбудеться найближчим часом. Такий інструмент запропонували МАГАТЕ, значить, і ми його зараз обговорюємо.
Ну що ж, дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був з нами.